Так, усім привіт. Вечір прийшов з коледжу і ще трошки треба попрацювати. Зараз переді мною стоїть е, мій друг Іван, і він чекає, поки я приготую свій сендвіч, і щоб його попробувати. Але він не знає, що в нього не вийде. Значить, давайте подивимося, що, що тут у нас відбувається. Сендвіч називається як? Значить, тут авокадо, рукула, бальзамічний соус, е, курочка, бурата. Бурата полита бальзамічним вот таким от, вот такою штучкою. Е, хліб чиабата з олівками. Е, скільки тут калорій при, приблизно? Багато калорій — це такий сендвіч для, спортс, для спортсменів. Зараз ми будемо його пробувати, але ви цього не побачите.
Будем, будем.
<laughs> Тому що Іван все з'їсть. Ні. Так, ми їдемо з роботи е, двоєм і вдвох. Ми йдемо вдвох з роботи і вирішили заїхати поїсти чогось українського і робимо обзор на Корчма Barrel House, єдиний український ресторан в Торонто. Він єдиний?
Не знаю. Думаю, да.
Скоріш всього.
Думаю, да.
Вон він там, бачите, прапори висять.
Ну да.
Я, да, там, да. Пішли. Да, заходимо, пожалуйста.
Згоден.
Така штука. Така штука. Ми тут уже вставляли свої ці карточки, ці флажочки. Стоїмо зараз на вході. Мій друг Даня відмовився знімати обзор на меню, бо він трошки не в настрої. Але це зроблю я. Перша сторіночка така. Меню англійсько-українське. Перша сторіночка тут салати такі базові, олів'є, чи що це, шуба. <laughs> Огурчики з чесничком, така базова українська. Українські такі супи, борщик, там грибний, е, банош, ні, бограш. А банош це щас, це отака штука. Оселедець, тут сало всяке, паштет, сало, печіночний торт, холодець, пельмені, пелюшки, пельмені, вареники, пелюшки. Далі, що тут є? Тут далі вже йдуть такі, це вже ексклюзивні такі м'ясні вироби. Я так поняв, це велика така тарілка буде з різним набором е, м'яса. Так само тут, тут будуть закуски. Далі це основні страви, по-київськи, і шашлик, якісь сосиски. Ну так, щоб в деталі не вдаватися, то просто по картинці буде, думаю, понятно.
Лучше каші.
Каші, да. Пивний такий наборчик. Що це? Корчма special. Спец. <laughs> Спе... Спеціальний, типа, поняв?
<laughs> Я понял.
Типа сократили. От. І десерти. Нали... Ці, як це вони? Сирники, пироги, чизкейк, супер Ukrainian.
Сирний торт, каже. <laughs> Йоу. Солодкі вареники з вишнями. О, а Наполеон тут є? Це медовик.
Оце то, що я буду сьогодні їсти.
Наполеон тут не... А, ти будеш медовик їсти.
Я буду їсти медовик.
Ну, він медовик, я Наполеон.
Думаю, я думаю, вони знайдуть для тебе Наполеон.
Ти думаєш?
Ну, спитай мене. Я буду їсти бограч, вареники і медовик.
Там... Там оця, оця жінка, яка зараз на камері сидить зліва. Ну, ота, що зайшла з тим.
Ну.
В неї, коротше, герб на...
В того типа тоже, короче, у него на...
Я так думаю, що вони корінні українці, але просто вже тут родились.
В того, тип, в того типа, короче, просто синя куртка, і в нього тут якби прапор.
Угу. Отак.
Да, да.
Identification.
Зустрінемося там, де нам уже принесли.
О, да, заснімемо, як ми його ведемо.
А, їсти будемо.
Ми як перший раз прийшли сюди, то ми так раділи, коли перший раз прийшли, поназаказували пів меню, позабирали додому куча, сиділи, це все просто.
Якщо чесно, ми нічого не забрали, ми все з'їли в той же день.
Ну, там забрали один контейнер, із, ну, із того всього, який у нас стіл був, то да, ми забрали, но кайфанули ми перший раз дуже сильно. Сидимо, говоримо, і в цей момент дзвонить Дані ріелтор.
Compare, honestly, so I'm looking for... Yeah, if you're talking about the East, it's gonna be Broadview. Uh, Broadview, maybe, like, yeah, so Leslieville should be fine, but like thirty-six, thirty-five.
Коротше, ріелтор йому зараз каже, що типу, власники будинків і всіх домів, вони шукають, типу, за сім'ями, і це буде тяжко для вас знайти. Е, бла-бла-бла. І він каже, типу, що він знає, що це,
Yeah, you don't have to explain it, I, I already meet the...
що це тяжко, типу.
Yeah, thank you. Thank you, you as well, bye.
Розказував, що тяжело буде йому, да, до нас щось знайти.
Да, ну, ні, я йому сразу, ну, я, ти почув, я сказав, що можеш не об'ясняти, братішка, типа, ну, і так понятно, що я, я, я цю всю казку чув від всіх.
Да, я... І так понятно. Від всіх, да.
Потім, я не знаю, що Віталік розказав, але потім ми розкажемо, які тут ділюги можуть случитися в поиску вообще домов.
Я казав уже на каналі неоднократно, що нам треба зняти, нам треба зняти цей іменно конкретний випуск від А до Я, як ми починали, як ми родились, поняв?
Сложно.
<laughs> Я ще поки не буде, поки мені.
Ну, ні, почекай. Це поки що, це, це ми не будемо знати, тому що це, вибачте, нікому не треба, тому що ми ще не зв'язки, щоб ми розказували, як ми дійшли до того, що, що, що ми зараз робимо, ми потім розкажемо.
Та й що?
Короче,
Ні, я вважаю, що от як, як ми, як ми знімемо е, сам от, житло, де ми будемо жити, і в новій, в новій хаті, да, під світлом хорошим, я надіюсь, воно там буде.
тоді ми можемо розказувати.
<laughs> Да, зробимо, зробимо обзорчик.
Ми зробимо нам вже.
Все, зараз йому оселедець. Підзабув засняти.
Я отримав свій бограч, вот він, з пампушками.
Вот він. Я теж пампушка.
Давай я тобі попробую, скажеш, це наш чи ні, чи ні.
Я, я грибний отримав.
Ой, супчик гриб. Грибний.
Тоже з пампушками.
Він такий густий-густий, прям такий густий-густий.
Да-да.
Каша така.
Наваристий, наваристий.
Угу. Хороший, смачний. Ух, ух, пекучий, ух, блін.
Ой, ой-ой-ой, а що таке?
Хорош, хорош.
А що таке?
Он хорош. Хорош, хорош. Ти хорош, блядь.
Я, я, я буду знімати до того моменту, як ти почнеш плакати, поняв?
Там не нормально, давай знімемо, як ти їсиш грибну юшку.
Давай.
Віталік отримав таку грибну юшку з пампушками.
Ну гаряче, знаєш, я гаряче не, не люблю це, щоб в роті це кипяток ти.
Віталік слабенький ще, що він не вміє їсти таке. Пробуй, у нас двадцять процентів.
Ё-моё, да. Бисмилля. М, м, м.
Хороший, да?
Очень хорошо, да. Не, не кипяток.
Хороший. Никита, ну, ну вот и слава.
Подогретый, понял, такий. З кастрюльки подогретый.
Ну вот и слава. Приятного аппетита. Пока. Вот нам деруни підійшли. Отакі деруни. Це грибна юшка там всередині.
Давай ложку, давай ложку підніму, щоб люди посмотрели.
Ну підніми, підніми.
Щас, щоб щас, така ложка посмотри, оце я сейчас буду.
Та під... давай не розказуй вже.
Смотри.
Та нормально зачерпни. Оце, оце дерун такий.
Ё-моё, блин.
Підніми. А там юшка і гриби. От диви, як воно тече.
Ой-ой-ой, ты видишь это?
А маті.
А я мама.
Приятного аппетита.
О. Позакрывай.
Давай, закрий, щоб... Забери ту ложку звідти.
Да ё-моё. Ложка я сейчас суп буду на нее есть, смотри, яка ложка.
Пожалуйста, приятного аппетита. Все, ми поїли, короче, вже в корчмі. Ну, все хорошо, прелестно, вкусно, як дома. Просто я був взагалі не голодний, ми туди случайно попали. Вона так далеченько від нас, вона не прямо в Торонто, можна сказати, вона на окраїні Торонто. Ми не можемо себе балувати такою їжею кожен день. Але смачно, смачно, але не. Але я не отримав задоволення, тому що я був не голодний взагалі.
А, просто.
Коротше, пробка просто жесть. Просто дуже велика пробка. Ми простояли в пробці десь сорок минут, і ми так і нічого не рішилось. Але зараз дивіться, яка ситуація.
Вийди, да, вийди,
Вот ми, коротше, їхали вон там по трасі.
пройдися туди, чуєш?
Ми їхали вот по трасі. Вот ми їхали тут, собственно. І ми стояли там. Це, собственно, з'їзд на хайвей. А ми, машини отам всі розвертаються. Ми можемо бачити, як вони там всі розвертаються і просто виїжджають просто проти правил назад. Тобто там, там, тобто там поліція просто... <clears throat> О, блін, вони вже їдуть, коротше. Коротше, я біжу, тому що <laughs> ми вже під'їхали.
Люди думають, що я їм сигналю, поняв, типу вже збиралися. Бробка їде, думаю, що робити? Я думав, що ти вже пішов аж туди, до самого кінця.
Коротше, пішов я туди вниз, ну, ви бачите, то есть, це взагалі проти правил, то есть, сюди люди заїжджають на хайвей, а ми з нього виїжджаємо вообще непонятно куди.
Да, розумію.
Так. Диван. Можна взяти. Так, усім доброго ранку, друзі. У нас погода мінус дев'ять. Я зараз уже йду перед роботою до лікаря, на якого мені було назначено ще дві неділі тому. Але він мені не відписував, не відповідав, тому прийдеться робити просто walk-in. Коротше, в черзі. Ем, сьогодні після роботи мій бос колишній обіцяв, що ми з ним зустрінемося, треба з ним переговорити. Так як мій робочий контракт закінчується через місяць, точніше півтора. Новий бос, який прийшов, в мене з ним стоїть вже тридцять хвилин зустріч. Познайомитись, поговорити, пояснити йому ситуацію, що в нас як відбувається в команді. Але мені потрібно поради від мого колишнього боса, так як він проводив співбесіду з новим.
Сьогодні, коротше, дев'ятнадцяте січня. дев'ятнадцяте січня, і сьогодні водохреща в Україні. Змоги зробити, так би мовити, купання в водоймі в мене нема зараз, то що робота, одна робота, друга, то я прийшов додому, зараз просто набрав холодної води на вулицю, зараз на вулиці буду обливатися. Поїхали.
Закрывай двері. Не забув.
Вот ради таких моментов и стоит жить.
Фу. А, хорошо. Хорошо. Привіт, друзі. Сьогодні неділя, день, коли мав виходити відео, але ми зараз дуже зайняті. А ще сьогодні приїжджає Ісмаїл, мій товариш з Вінниці, з України, він повністю переїжджає сюди в Канаду на навчання. Ось, і я вам гарантую, що ця людина стане не, невід'ємлювою частиною нашого блогу. То ми сьогодні їдемо вже в аеропорт зустрічати його. А зараз ми в ось цих от проміжутках плануємо знайти місце, де поїсти. Ось такі справи. Віталік, передавай привіт підписчикам.
Да, я от не знаю, що нам, як це їхати, бо ми знаємо хороше місце в даунтауні, але туди їхати не хочеться, бо там зараз пробки страшні, да.
Даунтаун.
Я думаю, що ми їдемо зразу в Річмонд Хілл і там що-то зараз знайдемо.
Ну, поїхали.
Поїхали.
Я не знаю, що я засняв, но ми сидимо кушаємо.
Там такий X був. Мать його. Вот, приїхав ще один нам.
Я тобі кажу, це, це сходка багатих ребят.
А ми з ними теж, да?
Там братан цей на мене дивиться, як я знімаю. <laughs> Кого ти знімаєш? Мене знімаю.
Мене знімає. А ми теж в сходці бази? Ми з Макдональдс.
Держи, ти можна зарядку GoPro поставити, а?
Ні, ми в аеропорту це зробимо. Ми вже в аеропорту. Зараз будемо шукати нашого друга, тому що у нього сів телефон. Нам треба знайти його.
Його в аеропорту.
Бо його просто в аеропорту, треба знайти друга в аеропорту з зарядженим телефоном. Короче, я вже йду зустрічати товариша. Друг прилетів уже. Блін. Can I just walk in? Вот, все. Товариш мій, мать прилетів. Дуже швидко він получив документи свої. Вон он стоїть, улыбается. А я блогер, кстати.